Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Іде другий рік війни. В річницю війни інтернет просто, як кажуть москалі, рябів такими повідомленнями. Ми всі знали, що буде війна, всі знали, всі говорили, але війна настала, і ми нічого не могли зробити. Але хтось знав про війну, хтось говорив. Ну я скажу, хто говорив. Давайте будемо чесними. Ну навіть в річницю війни у нас в Україні все рівно панує брехня. Немає правди. Хто реально говорив про те, що війна насувається? Так, західні розвідки. Вони приїжджали в Київ і відверто передавали інформацію нашому шановному президенту. Хто говорив з простих людей? Так, Ігор Лапін, колишній депутат Верховної Ради України, майданівець, атовець, боєць батальйону Айдар. Він відкрито говорив, що буде війна. А хто в Чернівецькій області відкрито говорив? Ось зараз всі ж мовчать, всі рвуть на собі вишиванки. Вірніше кричать. А чому ж ніхто не пише, що було до війни, перед війною, за місяць, за два? Коли у нас на Буковині в Чернівецькій області царював такий собі губернатор Серьоня Осадчук. Що ж було на Буковині? А я скажу, усі лизали сраку Серьоні Осадчуку. Усі перед ним кланялись і падали на коліна. А про війну? Так усі ж мовчали, в тому числі і патріотичні організації Чернівецької області, і патріоти, які рвуть на собі зараз вишиванку. А ви скажете, в Чернівецькій області хоч одна людина говорила про війну, кричала. А я скажу, хто? Через рік війни скажу, так, я, український історик та журналіст Ігор Швець, а зараз мандруючий монах, який проповідує православну віру. За 2 місяці до війни, підкреслюю, за 2 місяці до війни я переписувався з обласною нашою адміністрацією державною. Писав особисто Сергію Осадчуку, що буде війна. Ця переписка є у мене в комп'ютері. Відповіді не було. Писав Чернівецький обласний воєнкомат тоді, що буде війна, треба готуватися. Мовчання. Переписувався з усіма патріотичними організаціями Чернівецької області і спілками учасників АТО тоді, військових дій. Казав, що буде війна. Всі мовчали. Вся Чернівецька область, куди я переписувався, всі організації в Чернівці мовчали, тому що ж боялися суперечити Серьоні Осадчуку та владі. Інакше б що?
Просто не отримали зарплат та преференцій від влади. Ну скажіть же правду, хоч зараз, через рік війни. Ні, правди в Чернівецькій області немає. Тепер я скажу про Сокиряни. За 2 місяці війни, уже буквально останні 3 неділі до війни, я ходив в Сокирянську міськраду. Був на прийомі у пана Гангала Івана Володимировича, який зараз катається на джипі з прапором і плаче над нашими загиблими хлопцями. Іван Володимирович, пам'ятаєте, як я за 3 неділі до війни приходив, казав, готуємо Сокиряни до оборони, буде війна. Що ви мені сказали своїми чиновниками? Нагадати вам? А ви з мене сміялися. А нагадати Сокирянському ТЦК військкомату, коли я за 3 неділі прийшов до початку війни, а ви пили каву. А я сказав, хлопці, буде війна. Давайте готуємо Сокиряни, готуємо людей до оборони міста за 3 неділі до війни. Що робили хлопці з воєнкомату? Ну, начальник воєнкомату, людину, яку я поважав, Сергій Продан, сказав, я не маю, коли у мене зв'язок з Чернівцями. Я кажу, Сережа, ти ж мене все життя знаєш, буде війна. Не маю коли. А інші офіцери військкомату за спиною крутили мені отако, на голові і теж сміялися. Я казав, хлопці, буде війна, будете потім привозити цинки з нашими хлопцями. Перед самою війною ходив до начальника тероборони, уже буквально неділя до війни. Ходив до начальника тероборони, дзвонив в Новодністровськ. Зараз він на фронті. Говорив, буде війна, готуємося. Жодної відповіді. Сам перекривав ліс, сам перекривав яр, сам перекривав і знімав лісову каску, де могли і зараз можуть бути російські диверсанти спокійно зайти. Ніякого результату. Тоді я взяв, ну рознервувався, біля свого двору виклав позицію для стрільби лежа на швидкоруч і відзняв сюжет «Готуємося до вуличних боїв. Сокиряни». За 9 днів до початку війни я сказав, що буде війна прямо. І треба готувати Сокиряни до вуличних боїв. Ви знаєте, що писали мені тіпа сокирянські патріоти, які і зараз не на фронті, в тилу тут крисячать. Писали, та ти війну молдаванам об'явиш, та ти з розуму зійшов, та ти, та ти. А зараз що? Рвуть на собі вишиванки. А чого ж усі мовчали перед війною?
Коли знали, що буде війна, чого ж мовчали? Тому що всі у нас в Сокирянах в Чернівецькій області лижуть сраку владі. Отако язиком лижуть сраку владі. Лизали Серьоні Осадчуку і будуть лизати іншим владам. Головне, типа усі патріоти лижуть сраку владі. Усі часи. Влади міняються, а патріоти Чернівецької області лижуть сраку. Їм тоді було байдуже, що буде війна. Головне, щоб свої крісла втримати. І зараз байдуже, коли наші хлопці, прості селяни, робітники гинуть на фронті. А у нас в області процвітає корупція, кумівство, контрабас та кримінал. От я зараз висказався. Через рік війни висказався, рік мовчав. Я людина скромна, я не рву на грудях вишиванку. Я просто реально роблю свою справу і реально готовий померти за Україну. До нових зустрічей. З вами був український історик Ігор Швець.